Шок. Коли я була шокована, коли розмовляю з молодим красивим мужчиною і ділюсь своїми напрацюваннями. І кажу, прочитайте, ви бачите, що тут пише? Показую йому колесо емоцій, я роблю і те, і те, і те. А він дивиться і каже, я не бачу. Не бачу. Придивляється. О, я офігела! Переходимо далі, я кажу, ну давайте запишіть цілі плани, які у вас на основі того, що ми проговорили. Я не буду писати. Я не привик. Та я так в голові буду пам'ятати. О, другий шок. Нема навика дивитись і бачити. Нема навика записувати цілі плани. А як же навести тоді порядок в голові? О, Боже, я просто була в шоці. Я як собі уявила, скільки тут треба інформації, тої всьої, що в мене тут під руками буквально лежить, скільки тут всяких тонкощей треба опрацювати, а він збирається сам то в голові все переварювати. О! Друзі, я цілу ніч не могла спати з того шоку. Я думаю, о Боже, як таке може бути? Кожна сфера, от подивіться, кожна сфера має свої ячейки, розумієте? Тому що треба їх багато. Є сфера здоров'я, в ній є свої цілі, свої задачі, є турботи, що мене турбує, що хвилює, в моєму здоров'ї, що турбує. А далі тиснемося ті ячейки доклеювати, бачите, отак на одній сторінці. А далі, якщо бракне місця, то переходжу на другу сторінку. І знову ж таки наклеюю ячейки для того, щоб повноцінно всі вловлювати свої думки. У мене є навик збирати свої думки, а не вимикати, не вибивати пробки. Інколи блогер розповідає, та мені вже дивлюся, на забагато тих ідей на голову йде, я вже просто кажу стоп, на сьогодні достатньо. І він перериває цей потік енергії. О, це ще один із шоків, який я пережила. Я думаю, бляхи-мухи, та це ж такий ресурсний час, коли тобі прибуває, та запиши на звукозапис, та запиши ще десь там. А прийде час, через місяць, через рік ти то прогорнеш і прочитаєш, прослухаєш себе. Ні, буде переривати потік. Та ж не обов'язково це записувати від руки. Запиши іншим способом. Запиши на звукозапис, запиши ще десь там. Ну, мені здається, на звукозапис це найбільш швидко так буде. Розумієте? І я так стараюся буквально кожну свою ідею не загубити, бо це все дуже цікаве, воно все дуже цінне, воно все стосується особисто мене. Чи навіть ця інформація про таку розкішну річ, така кольори, як ті передає. І я вже створюю під цю ціль.